Да, Сергій Михайлович.
Так, будь ласка, Сергій Володимирович, до 5 хвилин по кожному питанню просимо.
Дякую. З вашого дозволу, я хотів би довести основні принципи формування, а також затвердження бюджету на районному рівні. До основних етапів формування хотілося б зазначити це те, що державний бюджет формується з аналізу виконання бюджету за попередній рік. В даному випадку це фактичні виконання всіх надходжень, а також як дохідної, так і видаткової частини. Також паралельно хотілося б зазначити те, що бюджет на сьогоднішній день, що стосується державної служби, це є основним з документів функціонування роботи самої районної державної адміністрації. Це пов'язано з тим, що навіть аналізуючи Первомайський район, дохідна частина Первомайського району, основна складова складається з податків доходів фізичних осіб, які фактично прирівнюються до 60% наповнення бюджету. Що стосується самого планування бюджету на наступний поточний рік, я хотів би зазначити наступне, це те, що фактично він формується з двох частин. Це те, що доводиться з державного бюджету субвенція на предмет вирівнювання дотації на захищені статті бюджету по нашим бюджетним установам. І друга частина складається з плану бюджету району з урахуванням фінансових можливостей наповнення, а також видаткової частини. Хотілося б зазначити, що так як я працюю в Первомайській адміністрації, район я добре знаю, пов'язано з тим, що виконання бюджету у нас згідно плану на 16 рік складав 19 мільйонів 6 тисяч, то фактичне виконання у нас склало 26. Основні умови і передумови, які склалися щодо виконання самого бюджету, це перш за все створення нових робочих місць за рахунок впровадження і інноваційних напрямків по відкриттю нових підприємств з переробки як промислової продукції, так і харчової. Що стосується подальших дій при плануванні затвердження бюджету, то перед винесенням на чергову сесію районної ради затвердження бюджету проводиться колегія на рівні районної державної адміністрації з приводу розгляду даного питання. І хотілося зазначити, що одною із складових даного питання є не лише бюджет, а й соціально-економічний розвиток. Чому? Тому що основні складові, які йдуть по наповненню бюджету, йдуть від двох джерел. Це від фіскальних органів, прорахунки наповнення бюджету і його виконання, і друге соціально-економічних показників роботи як промислових, сільськогосподарських та інших підприємств, які розташовані на території району. Значить, після затвердження і винесення на сесії районної ради даний проект бюджету затверджений, виставляється, завозиться до обласної державної адміністрації, до департаменту фінансів з приводу отримання позитивного висновку щодо проведеного і складеного самого бюджету на предмет його доцільності, ефективності та якості виконання.
Це що стосується першого питання. Що стосується, хотілося б з свого боку додати, що є ризики в разі несвоєчасності прийняття бюджету на наступний рік, є можливість того, що район буде перший квартал жити на 1/12. Це дуже погано. Чому? Тому що в даному випадку, в залежності від того, що будуть фінансуватися лише захищені статті бюджету, то в тому розмірі, які виділялися на протязі поточного року в січні, лютому і березні. Що стосується другого питання, це пропозиції, це провести все ж таки помісячний аналіз виконання бюджету. Виконання бюджету не лише проводити районного, а і наших бюджетів сільських селищних рад на предмет якості їх виконання. Чому? Тому що на сьогоднішній день є сільські ради, які не виконують бюджет і потребують дотування з боку районного бюджету. І якість аналізу відстеження виконання бюджету пов'язана з податками, які надходять, також проводити його щомісячний аналіз напрямки податку з доходів фізичних осіб, адміністративних послуг та інше.
Завершити. Будь ласка, друге питання.
Зрозуміло. Друге питання. Друге питання щодо результатів діяльності районної державної адміністрації, критеріїв їх оцінювання. Я хотів би зазначити наступне, це те, що на сьогоднішній день єдина тенденція, яка відслідковує роботу діяльність районних державних адміністрацій, це є рейтинг районів як Миколаївської і всіх областей України. В цілому я хотів би зазначити, що саме основний це економічний блок, економічна діяльність району. В неї, як ми знаємо, входить промисловість, агропромисловий комплекс, малий бізнес. Що стосується наступного, це інвестиційна діяльність. Також я розкрив декілька, це і власні, і зовнішні інвестиції. Наступне питання – соціальний захист, це саме основний аспект, який відслідковується з боку держави на сьогоднішній день щодо виконання реформ, а також впровадження і нарахування субсидій і всіх інших пільг, які стосуються соціальних незахищених верств населення та інших, які підпадають під відповідну службу. Зайнятість населення на сьогоднішній день теж відслідковується в даному рівні. Що хотілося зазначити, що рівень безробіття на сьогоднішній день активно впливає також і по нашій території району 4,5% згідно даних статистичних показників. Охорона здоров'я не менш важливий аспект. Основні умови і передумови, які відслідковуються: профілактика ВІЛ-СНІДу, туберкульоз, лікарські засоби за рахунок державного районного бюджету, ефективне впровадження та інше. Що хотілося б зазначити по району, я хотів би зазначити, що Первомайський район цього року у нас ми війшли в четверку районів України, які виграли міжнародний грант на профілактику ВІЛ-СНІДу на території України за рахунок донорських коштів. Це теж наші здобутки, я вважаю це правильно. Що стосується культури, на сьогоднішній день я хотів би зазначити, що теж вони входять в цей показник, але що стосується району, ми дійсно відстаємо в цих показниках. Тут треба допрацьовувати в напрямку запровадження і виділення коштів на відкриття бібліомісць, впровадження електронних систем.
Та-да, будь ласка, будь ласка.
І демографічна ситуація, заключаючи так, який входить до складової відстеження рейтингових показників.
Вимкніть, будь ласка.
Хто хоче Лапку ви ж порушуєте трансляцію.
На сьогоднішній день природне скорочення, яке відбувається в державі, воно дійсно відбувається і в районі. Що стосується населення району, то у нас природний приріст скорочення відбувається щороку. В даному випадку населення складає 38, за 2 останні роки фактично у нас зменшення на 2000 населення. Тобто, як ми бачимо, є і від'ємні тенденції, є і позитивні тенденції, але на сьогоднішній день саме основна – це завдяки рейтинговій оцінці роботи діяльності любої районної державної адміністрації ми можемо зробити її ефективність та впровадити якість і ефективність роботи за рахунок ефективності роботи і аналізу роботи адміністрації. У мене коротко все, дякую за увагу.
Дякуємо і вам, Василь Володимирович. Очікуйте, очікуйте, будь ласка. Десь годинка є у вас точно.
Ні.
Так, запросіть, будь ласка, Вовка Володимира Вікторовича.
Давайте приймемо рішення. Будь ласка, у нас коли засідає комісія, ми просимо камери працювати за
Доброго дня.
Гаразд.
трибуною. Будь ласка, нам це заважає просто.
Гаразд.
Так, Володимир Вікторович, доброго дня ще раз.
Так. Доброго дня.
До 5 хвилин по кожному питанню, прошу, будь ласка.
Відповідно до делегованих повноважень Первомайська районна державна адміністрація готує та подає затвердження проекту районного бюджету на наступний рік. Основні етапи формування проекту районного бюджету. Тобто аналіз виконання та показників попереднього бюджету. Ми вивчаємо, які показники і в яких програмах були в бюджеті, який минув, дефіцити та залишки. Потім на цьому аналізі ми дивимося, робимо запит користувачів фінансів, розпорядників коштів, і потім вивчаємо дотації, субсидії з державного бюджету, ув'язуємо доходи та зобов'язання. Потім розробка проєктів рішення та узгодження з бюджетним кодексом для того, щоб воно пройшло всі етапи на уровні законності. І потім прийняття через обговорення та висвітлення в засобах масової інформації з цілею запровадження прозорості, подання на комісії до районної ради і прийняття бюджету.
По першому питанню.
Так, дякую. Будь ласка, друге питання.
Стратегію реформування державного управління,
Не повторюйте, я зразу відповідь.
значить, рейтинги. Прозорість, тобто можливість оцінювання роботи управління, державного управління, економічна самодостатність в умовах сьогоднішнього курсу на децентралізацію, інвестиційна відкритість та привабливість, тобто наскільки інвестиційно ми можемо зробити клімат, коли люди стають зацікавлені в розміщенні своїх активів, зайнятість трудових резервів, наскільки ми можемо надати можливість доступу до місць праці, а також залучення кваліфікаційних кадрів для того, щоб трудові резерви збільшувались на території адміністративно-територіальному окрузі нашому. Соціальний захист всіх верств населення, розвиток культури, рівень освіти населення, в тому числі і політичний розвиток. Тобто для того, щоб сьогодні населення в районі розуміло, що таке децентралізація, які основні пріоритети в напрямку в цілому держави, як заохочити їх до прийняття сьогоднішнього курсу, тому що люди в своїй більшості вони не розуміють, що таке децентралізація, тому що на місцях інколи їм не доносять якраз ті процеси, які вони мають на меті. Дякую.
Дякуємо, Володимир Ілліч, і вам. Да, запросіть, очікуйте, будь ласка, результати. Запросіть Хахуду Юрія Михайловича.
Добре.
Доброго дня, шановні пані та панове.
Доброго дня, Юрій Михайлович, просимо.
Моє прізвище Хахуда Юрій. Я є кандидатом на голову Первомайської районної державної адміністрації Миколаївської області.
Дякую, будь ласка.
З вашого дозволу перейду до відповіді на перше запитання. Основні етапи формування проекту районного бюджету. Вбачаю в цьому наступні етапи. На першому етапі ми визначаємо дохідну та видаткову частини бюджету. Наступним кроком приводимо його у відповідність в частині збалансування цих обох частин. Третім етапом, вважаю, проводимо ретельний аналіз та збільшуємо надходження в бюджет, скорочуючи його дефіцитну частину.
Четвертий етап. Пропонуємо та затверджуємо додаткові статті бюджету, які дадуть нам змогу збільшити бюджет шляхом наповнення його місцевими податками. Ну і останній п'ятий етап, я вважаю його механічним, це вже проходження затвердження бюджету в райадміністрації, затвердження на районній сесії та подача його до обласної державної адміністрації для отримання висновку. По першому питанню в мене все. З вашого дозволу перейду до другого.
Так, будь ласка.
Дякую. Ключові показники результативності діяльності районної державної адміністрації. Перше. 100% виконання бюджету району. Що я під цим розумію? Маю на увазі, кожна районна державна адміністрація зобов'язана намагатися виконати бюджет на 100%, але всі ми розуміємо, що мають місце перевиконання бюджету. В цьому разі, я вважаю, керівник адміністрації повинен довести дану інформацію до громади в цифровому відношенні і ці кошти, які від перевиконання бюджету, спрямувати на вирішення нагальних проблем в регіоні. Вони в кожному регіоні є. Другим ключовим показником вважаю це соціальні програми. Третім – покращення загальних показників нарощування активності підприємницької діяльності. До речі, на сьогоднішній день цей показник в Первомайському районі має зворотню тенденцію. Четвертим показником – окремі програми допомоги населенню, наголошую, не за рахунок бюджетних коштів. Наступним – відображення реальної ситуації з субсидіями. Ми маємо показати відсоток населення, який реально оформив цю допомогу. Наступне – інвестиційний клімат в районі та реальне відображення притягнутих інвесторів інвестицій. Відображення реальної ситуації по заборгованості заробітної плати як в бюджетній, так і небюджетній сферах. Ну і відображення реального стану енергозбереження в районі. Доповідь закінчив. Дякую всім за увагу.
Дякуємо вам. Очікуйте, будь ласка, на результат.